Вдячність від військових громадам. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації вручили нагороди помічникам Збройних сил України.
Наразі країна боронить свою незалежність і кожен працює на своєму місці. Військові зі зброєю в руках працюють, а наші очільники території, аграрії, підприємці тримають надійно свій фронт. Ми сьогодні нагороджували тих, хто з першого дня пліч-о-пліч з військовими працюють заради нашої перемоги. Вони працюють цілодобово і завдяки їхній наполегливій праці сьогодні область достатньо надійно захищена.
Загалом вручили 12 медалей за сприяння Збройним силам України.
Нагорода – це дуже почесно. Тобто люди, які отримують ці нагороди, це, звичайно, особи, які внесли особистий, скажімо так, значний внесок в справу розвитку Збройних сил України. Кожен з них на своєму фронті зробив дуже, дуже, дуже багато роботи. Це, звичайно, і підтримка наших підрозділів, які формувалися в певних територіальних громадах, в певних районах, і створення добровольчих формувань. Скажімо так, багато було підтримки під час підготовки, і під час того, як вони вже висувалися на виконання завдань.
Серед нагороджених заступник селищного голови Новопокровської сільради Микола Дормастук. Каже, отримати таку медаль для нього – велика честь.
Ми знаємо, наскільки їм нелегко зараз відстоювати нашу незалежність і територіальну цілісність. Це та маленька частинка, яку ми змогли зробити в себе в громаді, і роблять громади Дніпровського району, і готують на передову різні страви, передають, закуповуються бронежилети, закуповуються тепловізори, закуповуються різні засоби для того, щоб полегшити справу нашим захисникам.
Він додав, люди не втомилися і будуть підтримувати військових і надалі стільки, скільки треба, поки останній окупант не покине землі України.